У нас військова школа, тому ми навчаємо тільки військових. Це люди, які або вже в понеділок будуть на нулі, або в найближчий час поїдуть на нуль і працю-, будуть працювати. У нас, що називається, в шухлядку не працюємо. Наскільки мені казали в нашій адміністрації, у нас велика черга саме в нашу школу, бо, ще раз кажу, школа готує е, класних пілотів і у нас всі досвідчені інструктори. Я в адміністрації запитав, скільки я підготував пілотів, саме як лектор, як інструктор, то в мене вже цифра перевалила за вісімсот.
Школа вона почала працювати з квітня, це тоді тільки почалося це повномасштабне вторгнення. Ми були в Києві, е, біля сто тридцять, ну, в складі, але там при сто тридцятому батальйоні, щось їм допомагали, всі пробували знайти якесь там своє застосування в ці дні. І на якомусь там першому місяці виникло питання підготувати декілька операторів по дронах, і так само щось там зі зв'язком треба було розібратися. Ми почали шукати, хто би міг когось щось навчити. І тоді ми почали декілька людей вчити для власного батальйону, для сто тридцятого, який на Солом'янці тоді знаходився. Якось воно так все дуже закрутилося, поїхало. До нас почали приходити військові з інших підрозділів. От, це почало наповнюватися. І, ну, знаєте, це перші місяці війни це була така ситуація, коли ти дійсно багато людей шукало, чим саме вони можуть бути корисні і чим саме вони можуть бути, чим саме можуть займатися. І в цей момент ми просто побачили, що о, на це є величезний попит, тому що армія раптово збільшилася в декілька разів е, в країні, і люди абсолютно непідготовлені вирушали е, на бойові дії. І ми зрозуміли, що по багатьох питаннях потрібно щось робити, потрібно допомагати державі в навчаннях. Так само перед війною, коли виїжджали посольства з країни, з ними разом виїхали місії тренувальні всі, і тобто тренування зупинилось повністю, а держава не мала спроможності цим займатися. Ну от ми собі таку маленьку функцію взяли і почали рухатися.
Ну, наша школа, військова школа «Боривітер» готує на цивільних дронах. У нас є кілька напрямків, а саме наш напрямок Б П Л А – це використання цивільних дронів в військових цілях. Це зазвичай більше Mavic три, бо вони самі показали за весь час експлуатації, найбільш вони в усіх, скажімо так, ціна-якість, вони найкращі зараз. Хоча ми вчимо на всіх абсолютно, у нас нема такого, чому, чого ми не знаємо.
У нас є чотири напрямки по безпілотниках. У нас є використання е, мультироторних цивільних безпілотників. Це ці всі мавіки, аутели, там різні, як працювати з ними. Далі є додатковий такий курс по матрисах, тому що матриси вони трошки дорожчі і потребують там більшої уваги. От, е, у нас є два види F P V. Один зараз відкривається, один вже працює. Це F P V мультироторні, це ті, які на пропелерах літають, і F P V літакового типу.
От. І в нас ще є безпілотники літакового типу, які, розвід... які використовуються як для розвідки, там, так і в бойових цілях. Так само плануються е, напрями е, безпілотників, які їздять по землі. От, ну і рано чи пізно, я думаю, що ми доберемося до морських.
Я не військовий, я бізнесмен, я займався спеціальним обладнанням і, що називається, не тримав зброю в руках.
Наша команда інструкторів військової школи «Боривітер» з нами завжди, постійно. Це люди із бойовим досвідом, з військовим досвідом, з досвідом служби, не бойовим, а також це цивільні інструктори, які ніколи не воювали на фронті. Таке підсилення ми вважаємо одне одного військового і цивільного підходу ефективним, тому що це технічна експертиза цивільних інструкторів, які до того були технічними директорами компаній, інженерами топ-індустрії, які зараз є в Україні, міжнародними співробітниками міжнародних всіляких корпорацій, інженерами, які в гаражі паяли свої дрони і потім допомагали їх відправляти на фронт. Тобто це дуже-дуже різні люди, які технічно дуже сильно підковані, особливо що стосується напрямку Б П Л А. І це військовослужбовці, або це ті, хто є цивільними, але як добровольці побували на фронті, знають особливості застосування дронів на фронті, а це зовсім інше від цивільних застосування дронів в цивільних умовах. І таким чином в такій комбінації якраз ми підсилюємо нашу команду інструкторів.
Боривітер я почув, що іде набір через знайомих, а враховуючи, що в мене технічна освіта є, я до цього ще отримав ліцензію пілота, я зрозумів, що тут я буду набагато цікавіший і набагато принесу більше допомоги, тому і пішов. Так що в мене вже досвід. Я з самої першої групи інструкторів вчився, літав, багато літав, багато вчився. Ну і наслідок у нас в Боривітрі самий великий і самий якісний показник по підготовці пілотів. У нас все, у нас е, йде лекційна частина, а головне, головний упор ми все ж таки робимо на підготовку технічну. Для того, щоб моторика нормальна була, щоб, що називається, знову ж, ЗСУшники, у нас зараз більшість це цивільних людей. Для того, щоб вони отримали навички і знання як і розвідників, як і коригувальників, так і гарних пілотів.
Сьогодні ми літали на тридцяти метрах, максимальна висота, намагалися а, відчути максимальну дальність, а, до котрої зможемо залетіти. В мене вийшло, начебто, якщо я не помиляюсь, чотири вісімсот ми взяли з чимось і втратили сигнал. Потім працювали над тим, щоб відновити сигнал, але це висота така маленька, те, що заважають дерева, е, домівки високі. Тобто це дуже непоганий, я вважаю, результат був.
Ми завжди працювали на якість, ми ніколи не працювали на кількість, тому і у нас сертифікати отримують не всі. Ті, хто гарно літають, отримують сертифікати, ті, хто прослухали курс, вони отримують лист про те, що вони пройшли курс. Бо мавіків все менше і менше, крім того, вже Китай заявив, що mavic три вони не випускають. А ми ж добре знаємо, що майже дев'яносто відсотків всіх дронів мавіків на фронті – це волонтерські гроші.
Боривітер, в них гарні пілоти. Якщо б я отак от на нулі десь зустрівся з ними, щоб попрацювати спільно, а якщо б я спитав, там, де ти вчився, якщо б сказали, що з Боривітру, я вже зрозумів, що досвід у нього непоганий. Тобто з цією людиною можна працювати.
Після наших курсів я можу сказати з великою вірогідністю, що майже вісімдесят відсотків всіх дронів, які могли бути втрачені, вони будуть не втрачені. Бо ми робимо якраз все дуже схоже до воєнних, до нуля, як це все там проходить, і робимо такі ситуації, які унеможливлюють загубити дрон.
За якийсь час ми подумали, що на фронті відбувається дуже багато різного, і це є досвід, який прийнято називати бойовим, і він повинен потрапляти до нас назад в програми. Ми повинні поповнювати їх цим бойовим досвідом. І під руку попалася така методологія, яка називається узагальнення військового досвіду, вивчення, узагальнення, впровадження військового досвіду. В НАТО це називається Lesson Learned. Нею займається окремий центр в Португалії. От, вони збирають досвід, вони його аналізують спеціальними аналітиками і опрацьовують. Він далі попадає або на фронт, або там в програми навчання. Ми взяли її за основу і вибудували систему з власним аналітичним центром в нашій організації, яка дозволяє е, оцінювати, аналізувати е, роботу по тих напрямках, які ми викладаємо на фронті безпосередньо, е, шукати, ну, згуртовувати її, аналізувати, шукати, що там змінилось, що там, де там корисний досвід, і швидко впроваджувати назад в наші програми. Простими словами, це виглядає таким чином, що якщо курсант там, по деяких наших напрямках приходить в понеділок на навчання, він уже користує, він уже вчиться за програмою, яка була оновлена, можливо, навіть з минулого тижня з фронту прямо, і проаналізована. Тобто ми цей досвід стараємося зберігати і тримати, і імплементувати назад у наші програми навчання. Програма, яка була на початку нашої діяльності в квітні двадцять другого, вона в дечому подібна, там, не знаю, наполовину до цієї програми, яка є зараз, але вона абсолютно поповнена новинками різними, новими тактиками, новими технологіями, новими прийомами, які використовуються на фронті, і вона продовжує поповнюватися. В цьому якраз основна ідея є. Програма категорично не може бути статична, тому що фронт міняється і, ну, війна завжди на неї впливає. Тому це дуже динамічна річ.
Якісь речі там базові, як джойстиком там користуватися, вони залишаються. Якісь речі тактичні, вони весь час змінюються, доповнюються.
У нас головний принцип нашої школи, що ворог більший, а ми повинні бути ефективнішими. Росіяни взагалі були дуже сильними в системах реб і РЕР, бо ви ж пам'ятаєте, що в Радянському Союзі не було своїх таких технологій, все крали. Ну, ми ж знаємо про автомат Калашникова, про ракети, про атомну бомбу, це типа... Точно так же і росіяни не змогли зробити гарну авіацію, бо не було технологій, і вони зрозуміли, що треба йти в радіорозвідку і радіоелектронну боротьбу. Це вони сильні в цьому. Ми це визнаємо, що вони дуже сильні. Але нам треба бути ефективнішими, і ми, у нас є навички і знання, які дозволяють обходити реби або робити так, щоб все ж таки дрони повернути назад, якщо є якась вірогідність попасти під реб. Ми це теж знаємо і працюємо. Важко. Ми розуміємо, що під, під дією реба літати майже неможливо, але є нюанси, які ми використовуємо, і е, є дуже гарні результати.
Вони постійно розвиваються, в них з'являються нові системи радіоелектронної боротьби, в нас з'являються нові системи електронної боротьби. Це практично відбувається кожен тиждень є якісь новинки, кожен тиждень якісь є зміни. Війна – це така дуже динамічна річ, за місяць все вже може працювати інакше. От. Для дронів з'являються нові прошивки, дрони застосовуються по-новому, з'являються нові дрони в кінці кінців, розробляються нові дрони з обох сторін, постійно міняється тактика. Ну, це така річ, я б не хотів вдаватися прямо в деталі, що там з'являється, як з чим боротися, бо це така інформація, її не можна ніде, її бажано не, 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 не освітлювати. Але це постійно динамічний процес, який весь час потребує дуже такої сильної уваги.
В підрозділі досить часто втрачаються коптери, це розхідник. Росіяни дуже стали хитрі, майже там, ну не в кожного, на, в кожному підрозділі, в кожній роті там в взводі є свій карманний реб, і коли вони чують, що пташка підлітає, вони намагаються заглушити її, протидіяти їй, як можуть. В нас теж, в принципі, є, але не в так, але не в такій кількості.
Чим протидіяти? Чи...
З часом, от, я дивлюся, вони все працюють сильніше і сильніше, а відстані, на яких ми можемо працювати, все менше і менше.
Втрати дронів дуже великі, коштує дрон приблизно Mavic три сто тисяч гривень, і вони за день гублять багато, це якраз завдяки реба. Але тут проблема ще в чому є. Сам у Росії, вони ж теж літають на Мавіках третіх.
Бо <laughs> їм це все легше, у них є кордон з Китаєм, і якщо там держава Китай державі Росії нічого не передає, то комерційні структури, що називається, відкриті двері, возять туди, туди-сюди. Нам же це все йде або з Європи, або з Америки, і це набагато довший шлях. І все завдяки волонтерам, все завдяки волонтерам, бо держава про це і не думала, і звільнили від П Д В, від дронів і запчастин лише два місяці тому. І це є проблема. Зараз ще дуже велика проблема з антидронними рушницями. Їх не зробили ще доступною для нас, а антидронові рушниці дуже сильно, от від слова дуже сильно потрібні. Це як російський реб. Ми, ми свій не можемо так швидко зробити реб. Нам дуже потрібні антидронні рушниці. Так що якщо там зверху хтось почує ще тисячне запитання, а чому, то хай від, від, зроблять відповідь, і це дуже сильно спасе наших хлопчиків, які літають і які там служать.
Їх взагалі зараз немає, чи проблема в тому, що
Антидронні рушниці дуже важко завести. Я знаю, да, ми вже назбирали багато грошей і півроку не можемо завести сюди антидронні рушниці.
завести?
Тому що дуже багато різних іде е, погоджень, дуже багато. Півроку, ну пробачте, це, а люди гинуть.
Б П Л А ніколи не можна розглядати як просто е, таку звичайну одиницю озброєння, тому що це, Б П Л А потрібно теж, застосування безпілотників теж потрібно планувати. Перша причина, тому що є українські засоби радіоелектронної боротьби, які сусідні суміжні підрозділи можуть вмикати, вимикати, і це може нашкодити застосуванню Б П Л А на фронті. Так само і противника з боку противника. Тому е, зараз дуже важливо вплітати саме застосування Б П Л А, які б це не були дрони, в планування бойових операцій. Ми навчаємо здійснювати планування операцій у школі в, на різних курсах, наприклад, курси сержантського управління, курси управління діями малих підрозділів, чи, наприклад, штабні навчання для рівня батальйон, військовий процес прийняття рішень та планування. І в кожному з цих курсів є тема, є тема, яка стосується саме застосування безпілотних літальних апаратів.
У нас буває таке, що якщо велика група, ми виїжджаємо в військову частину, група інструкторів виїжджає. Доволі часто ми виїжджаємо на нуль, і саме на нулі і практикою, і, і навчанням робимо це. Бо багато хто навчався, особливо там за перші півроку їм дали дрон, іди вчися. І все. Тобто вони непогано літають, а все одно втрачають дрони, не розуміючи теоретичної частини, чому. Саме завдання наших виїзних семінарів, виїзних наших навчань розказати людям, бійцям саме чому вони втрачають дрони, які закони фізики, бо реб і радіорозвідка – це все ж пов'язане з фізикою, з випромінюванням. Тому ці нюанси повинні знати, бо ви ж розумієте, не всі бійці ЗСУ з вищою освітою, тим більше технічною освітою. Тому треба розказувати, а там не так багато інформації, але її треба володіти для того, щоб миттєво виконувати якісь команди.
Які б не були безпілотники на, в цьому в конкретному підрозділі, з яким ми працюємо, їм завжди актуально навчитися застосовувати їх в контексті операції. Наприклад, підрозділ планує висування на певний рубіж і захоплення, там, повернення нашої території, якогось міста чи села. Зрозуміло, що працює не лише цей підрозділ, поруч є інші підрозділи, і координація дій, координація сил і засобів своїх, сил і засобів суміжних підрозділів – це просто основа успішного планування бойової операції, тим паче, коли це стосується безпілотників, які випадково може збити підрозділ, який е, є нашим, але який може не знати про те, що ми, наш підрозділ, наприклад, запускається безпілотник для здійснення розвідки. Одним з важливих підходів, який в нас є в школі «Боривітер», це якраз підтримка військовослужбовців після того, коли вони е, закінчують навчання в нашій школі. Наші інструктори тримають зв'язок з курсантами, і курсанти завжди е, мають можливість зателефонувати, написати повідомлення, попросити пораду в інструктора. І в нас був дуже гарний кейс такої взаємодії, коли підрозділ на фронті будував свою ситуаційну кімнату, і наш інструктор з цього напрямку, який дуже тісно пов'язаний саме з розвідкою, з Б П Л А, допомагав побудувати ситуаційну кімнату віддалено. У них все вийшло, згодом вони скидали нам успішні відео, як вони скидають, роблять скид з банальних мавіків третіх, з, з тих дронів, які в них були в наявності, і це не були дрони там стратегічного призначення, це були звичайні цивільні дрони. Але через те, що в них була обізнаність того, що відбувається на фронті, вони могли ефективно це швидко відбудувати і здійснювати управління своїм підрозділом.
У нас зв'язок з ними постійний. Якщо виясняють якісь питання, вони обов'язково збрасують чат, і ми з інструкторами обов'язково відповідаємо на всі питання. Обов'язково не буває такого випадку, щоб ми не відповідали на питання. Але це питання фахові. У нас в Боривітрі є свій інженерний склад, який тестують і перевіряють на всі ці нові повідомлення, що щось те зробили, якийсь новий реб з'явився, якісь нові антени з'явилися, і ходить багато чуток, а не технічних саме висновків технічних. То у нас є технічний підрозділ, який це все перевіряє, і ми тоді вже видаємо сто відсотків інформацію, бо все це поя-, все це пов'язано з життям, а життя – це саме дорожче, що може бути, тому ми повинні давати тільки ту інформацію, яка сто відсотків відповідає дійсності.
Взагалі це така унікальна річ, тому що е, коли наші військові їздять на навчання в, е, там, в країни-союзники і з ними працюють по їхніх програмах, то е, вони їх, ну, наші часто питають, а от що з безпілотниками, що робити? Дуже часто виявляється, що в них навіть, ну, по-перше, вони досі в шоці, що ми користуємося цивільними безпілотниками і ними воюємо. І виявляється, що в них навіть нема прямих замінників для такого низького тактичного рівня, для, для цих безпілотників. В них там є там бригадного рівня, більш високого, але от замінника цього Mavic, який використовується там для простого швидкого штурму, у них може навіть І, і не бути. І це міняє просто всю тактику, стратегію гри. Оце те, що ми зараз робимо. Тут з цього буде дуже багато цікавого. І дуже велика задача країни, в тому числі ми би хотіли їй в цьому допомогти, зробити таке так, щоб ця інформація не витекла, щоб вона була потім в державі, і щоб держава могла з цією інформацією приходити до союзників, до НАТО і казати: гей, слухайте, у нас є оця інформація, як це робити, вона опрацьована, вона от у нас, тому давайте, ми хочемо до вас в НАТО, дивіться, ми вам будемо цим цінні.